Доброго дня, Наташа. Оце оцю мафію я кормлю тут біля кладбища у нас. В Мерефі. Оце от Пушильда мала, щось треба їй пригалстувати. Щось вона мені не подобається, що вона якась худа дуже, ну їсть нормально. Пушильда, кс-кс-кс-кс. Пушильда, де ще малі? А де малі? Ага. Абрикоскін. Абрикоскін, та тут десь ще є апельсинкін. І десь є хмарка. А ну-ка. Десь порозбігалися. Ага. От апельсинкін. От апельсинкін. Ну, вони ж величенькі такі, вже повиростали. І де ще є хмарка. А ось і хмарка. Тут вони на кладбищі живуть. Оце ось на честь шипучки ошибкою назвав. Ну це мені здається, що це кіт, котик. І оце, я думав, що це як моя Мері, назвав Багіра, а це кіт, циган, коротше, циган. А оце Гаюля. В честь нашої гайки я назвав Гаюля, ну, на гайку похоже чимось. На Полю, на Пашу. Паша це давно вже була. Ну, коротше, отут я їх кормлю. Тут не тільки я, тут їх багато хто кормить. Оце хазяйця кішка прийшла. Чи котик, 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 нос. <laughs> Нос. Будешь у меня носом. А може і кішка, не знаю. Вроде котик. Ну, коротше кажучи, отут я їх кормлю. Це недалеко від того місця, де я у Паличі живу. Що, хмарка? Двоїх забрав звідси, Тучку і Грету. А оце Тучкина сестра Хмарка. Ну, їй вже не персоник, а може, не сестра. Вона, по-моему, какая-то крупнее, чем Тучка. Так, наелись все, от пуза наелись. Все, хватит. До завтра, друзья. Все, пока-пока.